Зараз на прямому зв'язку із нашою студією заступниця начальника головного управління Національної соціальної сервісної служби в Рівненській області Олена Очеретнюк. Пані Олено, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Пані Олено, бачили щойно сюжет колег про прибуття вчора евакуаційного спецпотягу на Рівненщину із Донеччини. Розкажіть, куди розселяють цих людей, в яких умовах і як довго вони зможуть жити найближчим часом?
Не тільки бачила, і сама була особисто присутня і керувала саме організацією прийому, тобто, як то кажуть, була долучена абсолютно до всіх процесів. В першу чергу дуже хочу подякувати абсолютно всім службам і структурам, які доєдналися, і волонтерам, і громадським організаціям, які лишились небайдужі, і ми змогли належно забезпечити прийом саме евакуйованого населення. Як вже було зазначено в сюжеті, люди будуть проживати в територіальних громадах. Місця поселення – це зазвичай або колишні садочки, або колишні школи чи колишні сільські ради, які вже приймали на початку війни внутрішньо переміщених осіб. За цей час нам вдалося трошки їх облаштувати, привести у відповідність, тобто покращити умови там проживання, розділити на кімнати. І ми плануємо в кожній громаді поселити евакуйоване населення.
Як довго в таких умовах можуть проживати переселенці?
Стільки, скільки їм буде потрібно. Зазвичай наразі ми вже зараз говоримо про те, що є постанова Кабінету міністрів, яка говорить про тимчасове поселення в таких вперше евакуйованих до 6 місяців. Але поки людям буде потрібно там проживати, ми не будемо, ну, вони будуть там проживати стільки, скільки їм потрібно.
Пані Олено, от власне, коли вони приїжджають на ці місця тимчасового поселення, яку далі допомогу їм надають? Наприклад, пошуку роботи, якщо вони вирішили тривалий час от проживати на Рівненщині?
Звичайно, абсолютно весь спектр соціальних послуг буде надано. Ну, в першу чергу, звичайно, люди потребують більш медичного супроводу, медичного огляду і встановлення статусу особи внутрішньопереміщеної, допомогу в отриманні виплат як внутрішньопереміщена особа. І коли вже вони так місяць-два трошки адаптуються, звичайно, починаємо працювати по знайденню шляхів або працевлаштування, або самореалізації. До цього ми підключаємо і обласний центр зайнятості, і його районні філії, так само багато громадських організацій, які готові надавати допомогу. Тобто ми готові абсолютно забезпечити всім спектром соціальних послуг для того, щоб допомогти інтегруватися і адаптуватися в наших громадах.
Як щодо освітніх послуг для дітей, психологічної допомоги, як щодо цього?
В кожній громаді є школа, якщо будуть мати бажання, звичайно, обов'язково вони будуть прийняті і мати освіту належну. Ніхто не, ну, якщо діти вчаться зараз на дистанційному, захочуть лишитися, ну ніхто не буде їм цього забороняти, ну, звичайно. Перепрошую, крім освіти.
Психологічна допомога, як її надають переселенцям?
А психологічна, так. Наразі в громадах, в усіх громадах, не в усіх, перепрошую, але в декількох громадах активно впроваджуються центри життєстійкості, які мають уже в штаті своїх психологів. Крім того, є співпраця з багатьма громадськими організаціями, я таких знаю як мінімум 4, які готові приїхати в кожне місце тимчасового поселення і надати психологічну допомогу.
Ну, а пані Олено, ми чули про те, що надають одноразову виплату саме на вокзалі, коли приїжджають переселенці з евакуаційного потягу. Пані Олено, який розмір цієї одноразової виплати і, власне, які треба мати при собі документи, щоб отримати? І якщо на вокзалі, наприклад, не отримав, то чи потім згодом можна десь іще отримати?
Насправді відомість про кожного учасника, ну, до того, хто їде в евакуйованому поїзді, формується ще Донецькою обласною військовою адміністрацією і вже передається наперед для Укрпошти для здійснення цих виплат. Тому ті люди, які зареєструвалися на евакуаційний потяг, в обов'язковому порядку всі отримують виплати, навіть якщо були втрачені документи. Ми розуміємо, що люди виїжджають з територій, де, можливо, йдуть бойові дії, і у них може навіть і бути втрачені документи, або, ну, вони не мали змоги їх з собою взяти. Ці виплати здійснюються абсолютно всім саме по цим відомостям, які формуються Донецькою ОВА.
Скільки загалом переселенців готова прийняти Рівненщина?
Як було зазначено в сюжеті, ми вже розгорнули понад 700 місць, тобто ми готові всіх їх прийняти, та кількість, яка була заявлена.
Пані Олено, у мене ще уточнення. Якщо люди не зареєструвалися на евакуаційний саме потяг, а своїм ходом, якимись своїми автівками чи іншими шляхами дісталися до Рівненщини, чи можуть вони розраховувати теж на таке місце тимчасового поселення і на виплату?
Так, на місце тимчасового поселення обов'язково, на виплати є два види виплат. Ті евакуаційні виплати, які приїхали потягом, а є далі виплата внутрішньо переміщеної особи, яка виплачується після оформлення довідки ВПО. Тобто ті люди, які стануть, зареєструються, отримають довідку внутрішньо переміщеної особи, звичайно, вони будуть мати право на виплати як внутрішньо переміщена особа. Поселення у нас є гаряча лінія, контактний центр, який діє цілодобово. Він розміщений на всіх майданчиках і інтернетах, і ми роздаємо її абсолютно, навіть давали її цю лінію всім евакуйованому населенню. Можна звертатися за допомогою, щоб їх поселили.
Зараз ось, власне, режисери вивели на екрани телефони. Так, справді можна дзвонити, звертатися на цю гарячу лінію, аби отримати допомогу. Це лінія діє для переселенців щодо тимчасового прихистку на Рівненщині. Пані Олено, коли наступний такий евакуаційний потяг приїде і чи буде він з якоюсь частотністю далі курсувати на Рівненщину?
Насправді ми очікуємо ще 4 таких евакуаційних потяги, і вони будуть приїжджати кожні 8 днів.